Сьогодні перше вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Новий навчальний рік.
День знань – це завжди тепле, по-особливому бентежне свято. Це зустріч з друзями і вчителями, знайомство з новими навчальними предметами, пізнання невідомого, цікавого.
Дорога наша шкільна родина, вітаю усіх вас з Днем знань! Цей день є особливо важливим для наших першокласників. Віднині вони стають повноправними жителями країни знань, яка дивуватиме неймовірними відкриттями, захоплюватиме цікавими історіями, подіями, фактами. Наші вітання одинадцятикласникам. Дорогі діти, завжди пам'ятайте, ви хоробріші, ніж вбачаєте. Ви сильніші, ніж вам здається. Ви розумніші, ніж думаєте. І вас люблять більше, ніж ви вважаєте. Любі школярі, долайте нові вершини у спорті та мистецтві. Беріть активну участь у різноманітних конкурсах і перемагайте в них. Доведіть ще раз і ще раз, що українських школярів не зламати. Вони сильні і загартовані, як наша вільна, незалежна Україна. І ніякі перешкоди не завадять нам відчувати себе єдиною родиною найкращого ліцею номер два. Дорогі колеги, хочу побажати всім нам міцного здоров'я, сили, наснаги та терпіння. У наших руках ліхтарики, які світять нам у пітьмі і дарують щодня світло і тепло. Це наші вихованці, наші найкращі учні ліцею. Бажаю, щоб ніколи ці ліхтарики не гасли, а надихали вас на нові звершення та перемоги. А по-іншому ніяк, бо в нашому колективі найкращі педагоги, котрі дають найякісніші знання. Вірю у вас, у ваші сили та можливості.
Перший дзвоник – це завжди хвилююча подія, особливо для наймолодших учнів нашого ліцею – першокласників.
Для них сьогодні починається цікаве шкільне життя. Перший навчальний рік, перший дзвоник, перший урок, перша оцінка на шляху до країни знань.
Вітаємо наших любих першокласників!
Сонечко у вікнах променем сміється, я іду до школи в перший клас. І від того світло радісно на серці, перший дзвоник вже дзвенить для нас. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь, кришталевий дзвін, дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь для усіх. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь, кличе в школу він, у дитинство дорослих малих.
Двері в країну знань відкриває перша вчителька Захарова Оксана Андріївна. Талановита, творча, невтомна чарівниця дитячого настрою і святкових розваг. Вона зуміє віднайти таланти в кожному, навчить творити добро і мріяти.
Дзінь-дзілінь, кришталевий дзвін, дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь для усіх. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь, кличе в школу він, у дитинство дорослих малих. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь, кришталевий дзвін, дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь для усіх. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь, кличе в школу він, у дитинство дорослих малих.
Ми раді бачити ваші щирі усмішки, радісні обличчя.
Хто це сьогодні приходить до школи?
Ми, ми, ми!
Хто на уроках не був ще ніколи?
Ми, ми, ми!
Будете вчитись читати і писати?
Так, так, так!
Час настає нам усім заспівати. Раз, два, три, чотири.
Зошити олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас. Зошити олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас.
Гарні портфелики бачу у вас.
Так, так, так.
А у портфелях цукерки і квас?
Ні, ні, ні.
Може, там ляльки і машинки лежать?
Ні, ні, ні.
Що ж там лежить? Розкажіть вже мені. Раз, два, три, чотири.
Зошити олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас. Зошити олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у Перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас.
А ось до ліцею поспішає одинадцятий клас. Хто ж їх не знає?
І класний керівник поруч з ними, тож день для них буде щасливим.
Останній перший дзвоник – це так зворушливо і незвично. Одинадцятий клас – талановиті, молоді і симпатичні.
Вони продовжують навчання одинадцяти важливих літ. Вони натхненні, дужі, готові змінити на краще цей світ.
Сьогодні, у цей день святковий, сльоза бринить в наших очах. Цей рік останній в рідній школі, нехай щасливим буде він для нас.
Дорогі першокласники, ви тепер вже не малі, ви сьогодні школярі. Ми хочемо дарунки подарувати і від душі вам побажати.
Терпіння та наснаги вам і впевненості в завтрашньому дні. А наші вчителі вам допоможуть нове дізнатись у житті.
У нас у школі гарні люди, найкращі в світі вчителі, і вам тут, діти, добре буде. Це краща школа на землі.
Шановні наші вчителі, спасибі вам за те, що поруч з нами. Ви ділите всі радощі й жалі. Повірте, ми пишаємося вами.
Наші талановиті вчителі завжди в тренді і дарують всім цей чудовий флешмоб.
Першачки, ловіть бажання вчитись, будьте уважними, бо все тепер нове. Обов'язково вчіться ви дружити, і знань літак до мрій вас принесе.
Випускники, ловіть найкращі миті, бо скоро підете в доросле ви життя. Ліцей – ваш дім, де можна по-дитячому радіти і вірити в щасливе майбуття.
Ловіть моменти, створюйте світлини, щоб з пам'яті не стерлись назавжди і друзі, й вчителі, бо ми ж одна родина, в майбутнє треба разом нам йти.
Дзвенить дзвінок, веселий, запальний, і в кожного душа із ним радіє. І знову починаються для всіх уроки віри, доброти, надії.
Лунай нам, дзвонику, гучніше, бажай всім успіхів і звершень, привітним будь і веселішим до тих, кому співаєш вперше. Тобі, Україно, наш фінальний акорд, бо наші серця б'ються всі в унісон.
Перемога уже недалеко, її принесе нам на крилах лелека, бо є у нас те, що ніхто не зламає, наша єдність, яка усі негаразди здолає.
Ми сильні, незламні й вільні, і воїни наші, як лава, лунатиме вічно. Слава Україні!
Героям слава!